Все в своїй суті зводиться до того, що кожен з нас помре. І коли кожен з нас помре, то душа кожного з нас опиниться в абсолютно конкретному, визначеному для неї місці. В суті так чи ні? Каже, в суті так. Для того, щоб це місце побачити, він взяв листок паперу, він провів горизонтальну лінію і каже, в суті так. Наша душа після смерті опиниться або над цією лінією, кажуть, вічне життя з Богом, кажуть, рай. Або під цією лінією, кажуть, вічне страждання, кажуть, пекло. В суті так чи ні? Він каже, в суті так. Каже, бачите, як просто, і нема про що багато говорити. Все дуже просто. Но я вам зараз скажу більше, я вам зараз скажу, де є моя душа. Він каже, моя душа зараз є десь під цією лінією, я це знаю. Я не знаю, наскільки глибоко, але я точно знаю, що під цією лінією. Але я вам скажу ще більше. Я можу це змінити. І для того, щоб це змінити, мені треба зробити лише один крок в цьому житті, і я це зміню. Пастор Вільгельм це слухав, каже, я перепрошую, але тепер я не розумію. Тепер ви мені поясніть. Я бачу, що ви свідомі того, що ви говорите. Але поясніть мені, чому ви так ризикуєте? Чому ви якнайшвидше не зробите цей крок, про який ви кажете, дуже добре знаєте? Він каже, ви хочете, я вам пояснив? Я вам поясню. Я вам поясню. Ви що, пастор Вільгельм, не бачите мою форму? Можливо, ви не звернули увагу, яку я займаю посаду, коли заходили в цей кабінет? Я офіцер ес ес. І все, що я роблю кожного дня, я підписую смертні вироки таким, як ви. За моїм підписом розстрілюють людей. За моїм підписом людей вбивають. Я вбиваю людей. Я порушую Божу заповідь. Не вбий, я вбиваю цих людей. І по тому факту, що я це роблю на щодень, я навіть не допускаю собі думки, що я є з Богом, я з ним не є. Для того, щоб це змінити, мені треба стати з цього крісла, вийти з цього кабінету, піднятися до мого керівництва і сказати, я більше цій системі служити не буду, тому що я все-таки вважаю себе людиною віруючою, і мені потрібно покаятися. Ось що мені потрібно зробити. Але, але я не можу цього зробити. Чому? Я вам поясню чому. А тому, що я боюсь. А тому, що мені страшно. А тому, що коли я це зроблю, мене в той момент арештують і розстріляють. Я не готовий помирати. Ви думаєте, чого я вас відпускаю? Що я добрий? Я не добрий. Я вивчив вашу справу. Я детально вивчив вашу справу. І я вами захоплююся. Я захоплююся вашою вірою. Ви сміливий чоловік. Я бачу, що ви за свою віру готові померти. І тільки по тому факту, що я це бачу, ви звідси підете. Я залишусь. Але, але я в тому житті є оптиміст. І мій оптимізм базується на тому, що все так не буде. Та війна колись закінчиться. Коли вона закінчиться, я зніму форму, яку вже не хочу носити, яка вже мене не гріє. Я тоді свої стосунки з Богом налагоджу, я буду з ним. На тому є мій життєвий оптимізм. Час вичерпався, їм не було більше часу говорити. Пастор Вільгельм пішов і помер від старості в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. А молодий офіцер залишився. І в дуже скорому часі його відкликали на Східний фронт, його там застрелили. І ніхто не знає, встиг Він за той час, який мав, зробити те, про що дуже добре знав. Бо якщо не встиг, втратив форму, втратив посаду і втратив вічність. Друзі мої, показова історія, яка полягає в тому, що кожен з нас помре. Можливо, хтось знає коли? Я знаю, що помру, і я не знаю коли. Я особливо зараз звертаюся до молодих людей, які думають, що ха, як коли? Буду мати час, буду жити довго, якось помру від старості, з тими питаннями розберусь. Розслабтеся. На кладовище, на екскурсію, пліз. На дати подивіться. Подивіться на дати, друзі мої. Я вам скажу, яка реальність, що більше половини людей в Україні помирають не від старості. Не від старості. Я знаю, що помру, я не знаю коли. І якщо собі уявити собі так, ну, от що прилетіло зараз сюди, знаєте, бабехи тут так рвануло і всі, всі мертві. Через тридцять секунд часу всі мертві, або знову я взяв, обвалилося. Питання, друзі мої, де є ваша душа? Тут чи тут? Дайте відповідь на це питання. Собі дайте відповідь. Дайте собі відповідь. Де моя душа зараз? Тут чи тут? Я допускаю, що є люди, які скажуть тут. Я допускаю, що тут є люди, які скажуть тут. Я допускаю, що тут є люди, які скажуть, ну я не знаю, якось буде, якось не буде, буде точно, воно вже є точно. Воно вже є точно. І тут стоїть питання, я можу це знати? Ти не просто можеш це знати, зобов'язаний це знати. Тобто дивіться, що ми робимо. Ми випробовуємо себе в вірі. Бачите, в тому житті нас готують до багато чого. Ми здавали десятки екзаменів, правда? Но нас мало дуже готують до самого життя. А особливо нас практично не готують до найголовнішого екзамену нашого життя, це який здасть кожний момент смерті. Там не буде другого варіанту, там або здав, або не здав. Знаєте, один таксист, підвозячи мою дружину, ділився історією, якого клієнта він підвозив якраз перед нею. Мама їхала на могилу своєї доньки і ридала. Її донька померла в вісімнадцять років. Це була прекрасна дитина, яка займалася різними гуртками, закінчила з золотою медаллю школу, поступила на університет на бюджет. І, відповідно, вона захворіла смертельною хворобою. Коли вона помирала, вона говорила мамі: мама, ти навчила мене всьому в тому житті, ти старалась, мама, ти не навчила мене вмирати. Ти не навчила мене помирати. А це найголовніший екзамен, який кожен з нас здасть. І я підкреслюю, ми не знаємо, коли ми будемо його здавати. Чи сьогодні, чи через сорок років, я не знаю. І ми до цього екзамену повинні бути готові постійно. Сьогодні рахуйте, що це тест.
Тест. Готовий я цей екзамен здати чи ні? І це питання тесту, ну де ти є зараз, скажи, тут чи тут. І якщо є люди, як я сказав, які я допускаю, що все-таки, напевне, є, які скажуть, або не знаю, або десь, напевне, тут. Що блокує дати людям зараз позитивну відповідь на конкретно поставлене питання? Знаєте що? Ви знаєте. І що? Вчинки. Чиї? Сусіда? Мої вчинки. І ті вчинки мають назву. Вони називаються гріхами. Знаєте, є такий індикатор, як совість, який апелює в свідомість людини. І так чи інакше людина розуміє, що щось не в порядку, що я чомусь не можу зараз дати позитивну відповідь. Так я скажу, що це є. Це вчинки. І тут є питання, станом на даний момент осмислення того, чи розумію я сьогодні, де я є по відношенню до Бога. Чи між мною і ним вирита велика прірва, яку я сам вирив? Чим? Своїми вчинками. Хто про них знає? Я знаю. Про них не можуть знати, може не знати моя дружина, мої друзі, моя мама, я знаю і Бог знає. І якщо в людей сумління не на місці, і вони розуміють, не маючи можливості дати відповідь позитивно на це питання, значить, прийшов час цю ситуацію виправити. В який спосіб людина може прибрати умовну межу, умовне розділення між собою і Богом з тим, щоби дати чітку відповідь: так, Боже, я з тобою, я в тому не маю ніяких сумнівів. Для цього Господь залишив дуже діючий інструмент, єдино ефективний, який називається покаяння. Покаяння. Тільки через покаяння людина може свої стосунки з Богом налагодити. Тільки через покаяння. Ну тепер наступне питання. Чи розумію я сьогодні, що таке є покаяння? Що є сутність покаяння? Як показує досвід, більшість людей не розуміє і не знає, що є сутністю покаяння. Знову ж таки, для того, щоб для себе це усвідомити, ми повинні вернутися знов до біблійного тексту, відкрити Євангеліє від Луки, п'ятнадцятий розділ.